Графік відключення опалення перш за все диктує погода. Якщо середня добова температура в місті 3 дні поспіль тримається на рівні вищому від 8 градусів тепла, то можна вимикати батареї. Традиційно такі сприятливі показники настають всередині квітня, але після без перебільшення найважчої зимівлі погода нам підіграє. І завершити опалювальний сезон можна передчасно, та ще й суттєво зекономити. Це котельня одного зі столичних багатоповерхівок з індивідуальним опаленням. Керівниця ОСББ Ольга готує для мешканців оголошення – тепло вимкнуть 1 квітня.
Заглушимо котельню, циркуляційні насоси ще будуть працювати, зробимо так, щоб тепло погнало по системі, щоб будинок прогрівся, і цього буде достатньо. Я не бачу причин палити газ, електрику і, ну, скажімо так, люди за це, ну, будуть дуже активно платити. В цьому сенсу немає.
Мешканці цього будинку передчасне вимкнення тепла лише вітають.
В квартирі в мене дуже тепло. Ми навіть прожили зиму на одній батареї. В кухні я вимикала зовсім. І зараз, так як у мене сонячна сторона, то в мене в квартирі дуже тепло.
Але вимкнути батареї коли завгодно можуть далеко не всі мешканці столиці. Інформації, коли саме в Києві відімкнуть централізоване опалення, поки немає. Але містяни зізнаються, що батареї досі гарячі, тож декому доводиться відчиняти вікна та випускати дороговартісне тепло на вулицю.
Якщо про сьогодні казати, то да, в домі, в квартирі вже дуже жарко. І от коли стало вже тепло, то почали відкривати. Були навіть такі думки, що якщо б можна було зменшити опалення, то вже ж краще зменшити, да, зекономиться кошти.
В принципі, готові. Ну і економічно, і комфортно, в принципі. Ми пожилі люди, то закриємо балкон та й не мерзнемо поки. При такій температурі то можна виключити. Я, наприклад, би за.
Але є і ті, хто не дуже довіряє ранній весняній погоді.
Бывает холодно, бывает нет. Но я думаю, еще не варто отключать. Сегодня, допустим, комфортно. А когда дождь был, тогда было некомфортно. Я бы почекал, да. Ну, по крайней мере, хотя бы недельку-две еще, может быть.
Але остаточне рішення за місцевою владою індивідуально. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко рекомендує мерам і головам громад не зволікати. Бо в умовах війни всім потрібно заощаджувати теплоенергію. До того ж, у великих містах-мільйонниках вимкнення опалення займає до 2 тижнів.
Відключення тепла приведе відразу до декількох позитивних факторів. Економія платежів самих споживачів, економія природних ресурсів, яких нам, на жаль, на сьогодні серйозно не вистачає, а температуру в квартирі якось ми там дотримаємось. Хтось там буде встановлювати додаткові електроприлади, хтось буде грітись в теплих спортивних костюмах або халатах.
За підрахунками фахівця, якщо, наприклад, в Києві відключити тепло зараз, а не всередині квітня, як зазвичай, то споживач може зекономити майже місячну платіжку за тепло.
Однокімнатна квартира на 50 метрів квадратних в середньому сплачують в Києві приблизно 2,5 тисячі гривень. Двокімнатна квартира 60, 65 метрів квадратних, вони сплачують 3-3,5 тисячі гривень. Тобто сім'я, яка проживає в двокімнатній квартирі, може зекономити при відключенні тепла від 3 до 3,5 тисяч гривень.
Значно менші платіжки за комуналку надійдуть мешканцям Дніпра. Це перше українське місто, де вже відключили опалення. На черзі готуються Хмельницький, Кривий Ріг, деякі міста Черкащини та Дніпропетровщини. Коли батареї вимкнуть, а температура таки опуститься, то родини, особливо з дітьми, будуть прогрівати оселю альтернативними приладами. Тож буде більший попит на світло. Але енергетичний експерт Геннадій Рябцев заспокоює, що через це суттєвих змін в енергопостачанні не буде.
Суттєвих побоювань немає, тому що резерв потужності у більшості районів, ну, може, за виключенням окремих районів Житомирщини, є. Ну і скорочення обсягів споживання електричної енергії внаслідок припинення опалювального сезону, вони значно суттєвіші, аніж той приріст, який може відбутися внаслідок залучення до роботи електричних конвекторів.
За словами Рябцева, багато міст поки готові лише призупинити чи скоротити опалення, бо побоюються квітневих заморозків. Якщо холодна погода протримається надто довго, то повертати теплопостачання таки доведеться, особливо в лікарні, дитячі садочки та школи. Якщо воду з системи спустити повністю, то запускати теплопостачання буде надто складно.